Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Ростиславе, ну, два матчі поспіль відзначаєшся у воротах суперника. Давай розберемо в першу чергу сьогоднішній гол, бо знову ж таки наші експерти зазначали те, що він став таким собі поворотним моментом у цій грі.
Хочу подякувати Богу за цей гол насамперед, бо дуже важливий був для команди. Не можу себе назвати героєм матчу. Сьогодні герої вся команда. Десь результат був вище набагато стояв, ніж якість гри. Головне, що ми сьогодні здобули важливу для нас перемогу і набрали 3 залікових бали.
Ну, от, зокрема, давай повернемося ще раз до голу, бо знову ж таки Верес вас пресингував дуже сильно, і знайти ось цей момент, де можна було б реалізувати гол, було дуже непросто. Як це вдалося?
Ну так, я погоджуюсь з вами. Перші хвилини вони так дуже, дуже нас піддавлювали, можна сказати, було непросто, але ми використали свій шанс. Денис Устименко гарно своєчасно віддав передачу, і я тільки підставив ногу.
Якби все було так просто.
І м'яч залетів в ворота. Я ж кажу, це милість Господа Бога. Дуже дякую за цей гол.
Як налаштовувалось на другий тайм, адже, знову ж таки, скажімо так, психологічно це завжди, я думаю, впливає, коли ви попереду, коли команда суперників грає в меншості. От яку установку вам давав тренер?
Я хочу віддати належне супернику. Вони навіть в 10 грали дуже, дуже злагоджено, дуже сильно, потужно, і було важко з ними грати навіть проти 10 гравців. Ну, ми вистояли, ми ззаді на нуль. Також треба віддати належне нашому голкіперу, лінії захисту. Всі хлопці молодці, вони билися сьогодні за результат в першу чергу, тому що дуже важливі ці ігри, це ігри на виживання, ми набираємо очки. Тому я дякую всім, всім вболівальникам, всім, хто причасний до цієї події. Набрали 3 перемоги, Оболонь сьогодні виграла і може спати спокійно одну ніч. Далі готуємось на ЛНЗ.